Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам зіграти в цікаву гру «Що зайве?». Почнемо! Так, у нас тут зображений листочок осінній, жолудь, гарбуз та вишня. Що в нас зайве? Так, вишня, молодці, вона в нас влітку. Так, дивимось далі. Рябина, черевички резинові, сонцезахисні окуляри та їжачок з грибочками. Що зайве? Так, сонцезахисні окуляри. Кошик з грибочками, з листочками, осіннє дерево, капці та калина. Що в нас зайве? Так, капці. Ми їх одягаємо влітку. Полуниця, дівчинка з парасолькою, осінній врожай та осіннє листячко. Що зайве? Полуничка, так, ми її їмо також влітку. Хлопчик під дощиком, осінні дари також, ялинка під снігом та кошик з грибами. Так, молодці. Зайве в нас ялинка під снігом. Так, осіннє дерево, тюльпани, лісові горішки та дівчинка, яка збирає яблучка. Так, молодці, тюльпани. Восени їх немає. Які ж ви молодці, дітки. До побачення!